Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Енергодар. Коли відбудеться деокупація? Що заважає деокупувати Енергодар? Енергодар. Гарні карти. Перемога вийшла дуже добре. Мають ем, три міста. Це буде одночасно. Там або де, де Енергодар, там три міста. Вони будуть як-то одночасно звільнятися. Енергодар. Будуть добрі звістки, зрушення. Ем, це найближчий час. Скажіть нам, будь ласка, що це значить, про що це говорить? Ворог від, намагається затягнути час, відтягнути час для того, щоб втікти. Тут не буде опору, тут не будуть облогу тримати, Енергодар. Вийдуть. Вони просто затягують час, щоб вийти якнайшвидше, бо дуже, як дуже поспішають вивести своїх, вивести своїх, так. Скажіть, будь ласка, вищі сили, яке буде число, коли саме звільнять Енергодар? Перше число. Це дуже добре. Ще тут місто ціле, Енергодар при деокупації не зруйнований і в військові України наповнять, місто буде все в військових України. Перемога остаточно повна, це перше число. Так, цей жах має скоро закінчитися. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть. Зараз відступ, виходять, вивозять своїх окупанти. Лишають Енергодар. Заперечую повністю весь негатив, заперечую. Більше ворог не може Тримати в облозі Енергодар. Заперечую повністю, заперечую всі ворожі дії, всі плани ворожі руйную. Буде перемога військових України. Заперечую весь негатив. Так. Заперечую, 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 заперечую. Більше нема ніяких перепон. Заперечую. Заперечую, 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 перекриваю. Прошу вищі сили відкрити дороги на деокупацію Енергодара. Якнайшвидше відкрити дороги Збройним силам України. Заберіть всі перешкоди, все, що заважає ворогу. Хай заважає, перекриваю, перекриваю. А Збройним силам України більше ніщо не заважає, більше немає ніяких маніпуляцій, немає шантажу. Відкривається дорога на деокупацію міста Енергодар. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів потойбічних, прошу відкрити дороги на деокупацію міста Енергодар. Прошу, допоможіть відкрити дороги, захистіть людей цивільних. Нехай відбудеться деокупація Енергодара без втрат для цивільних людей, жителів міста і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити дороги, а ворогу закрити. В нього всі плани рушаться, всі зв'язки, дороги закриті. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити дорогу на деокупацію Енергодара. Да буде все сказане здійснене. Так, перемога повна, повна в Енергодарі. Військові окупанти втічуть, залишать місто. Не будуть стояти, не будуть зброєю захищатися, просто потікають. Дякую за увагу.